Христос хрестився. Христос хрестився. Христос хрестився.
Саме так вітаються православні українці 6 січня, в день, коли Ісус Христос був хрещений в річці Йордан святим Іоанном Хрестителем. Святкова літургія з нагоди цієї події відбулася у єдиній у Шостці православній церкві України, храмі Покрови Пресвятої Богородиці.
Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Василя Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської і всіх святих помилує, спасе нас, бо він благий, людинолюбний. Амінь.
Цьогоріч в Україні вдруге офіційно святкують Водохреще 6 січня за новоюліанським календарем. Під час літургії настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій просив Божого захисту для України та воїнів, які сьогодні її боронять від ворога. За Україну, за її волю та много літа співали віряни, прославляючи Ісуса Христа та нашу країну. Після літургії священнослужитель та клір здійснили хресну ходу навколо храму Покрови Пресвятої Богородиці. Також відбулася і традиційна церемонія освячення води, головного символу цього свята. Для більшості містян, які сьогодні завітали на урочисте богослужіння, Водохреще – особливе свято. Цього дня шосткинці просять заступництва у Господа для своїх рідних і близьких, моляться за перемогу в Україні, освячують хрещенською водою свої домівки, готують голодну кутю.
Вечеря свята в нас була вчора, була у нас пісна кутя, обов'язково, і кутя була, і взвар, і страви пісні. Сьогодні сповідувалися, сьогодні причастилися святих Христових таїнств. Сьогодні у нас велике свято. Всіх вітаю. Обов'язково зараз прийдемо, освятимо свою оселю, а перед цим зайдемо на локацію, де плетемо вже четвертий рік сітки. Освятимо нашу локацію, дівчат наших, трудівниць, бджілок, щоб ручки в них не боліли.
В сімейному кругу з вечора кутю варимо, <laughs> страви готуємо, <laughs> святкові приміщення освячуємо. І коли боліємо, то і вмиваємося, і по-всякому.
Дома свячі, всі кутки Ну і так протягом року, якщо хтось захворів, то йому свячену воду. На хрещення купався, ну зараз не можу, бо хворію.
Вітаючи шосткинців з Йорданом, отець Сергій розповів, чому саме свято Водохреща ще називають Богоявленням.
В той час, коли Іоанн охрестив його водою у річці Йордані, розкрилися небеса, і дух у вигляді голубині спустився з небес на Іоанна і на Спасителя світу. І голос з небес пролунав: це син мій улюблений, в якому моє благовоління. Оце і є Боже Богоявлення. Тому вітаю всіх з цим святом. Нехай Господі сили небесні допоможуть нам. І свята вода, якою освятили ми сьогодні усіх людей тут, буде вам на здоров'я, на очищення душі і тіла, на окроплення будинків ваших, домів. Бережіть цю воду, вона повинна стояти декілька років, бо це вода свята. І вчорашня вода, вечірня, і сьогоднішня рання вода мають однакову силу йорданську. І всі ми тут радіємо з того, що Господь з нами і дав нам життя вічне. Спаси вас, Господи, благословення Господнє на вас, на всіх.